Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді одне з найпопулярніших авто в світі Volkswagen Passat. Саме ця автівка комплектації TSI SE 2015 року. Це саме той Passat, який часто називають ідеальним для щоденних поїздок. Комфортний, стильний, збалансований. І сьогодні ми з вами перевіримо, наскільки це правда. А також поспілкуємося з власником авто та задамо йому найпровокативніші питання. Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Підпишись, щоб не пропускати нові автоогляди, та з тебе вподобайка, і поїхали! Мені здається, що дизайн цього покоління Passat – це класика, яка не старіє. Лаконічні лінії, впевнений силует без жодного пафосу. І навіть зараз, через 10 років, він виглядає досить сучасно, особливо в чорному кольорі. Комплектація TSI SE має LED-ходові вогні, легкосплавні диски і хромові акценти. Дрібниці, але вони створюють відчуття німецького порядку у всьому. Цей Passat має двигун 1.8 TSI, бензиновий турбомотор на 170 кінських сил. У парі з автоматом він поводиться досить плавно, але якщо треба, має хороший розгін. У місті спокійна передбачувана їзда, на трасі стабільний і впевнений навіть на високій швидкості. Розміри Volkswagen Passat доволі великі. Довжина машини 4 метри 83 сантиметри, а ширина 1,83 м, і це без дзеркал. Що це означає на практиці? Машина досить довга, але паркуватися у місті на ній досить комфортно. Ширина дає великий простір всередині, але все ж таки дозволяє маневрувати на дорозі. Багажник має об'єм 586 літрів. Він досить великий. А якщо скласти задній ряд, то буде 1152 літри. Насправді це дуже багато, і тут вистачає місця і валізи покласти, якісь покупки щоденні, їхати з магазину, покласти. Ну, реально дуже багато місця, що досить комфортно для будь-яких поїздок. Тобто машина підходить як і для щоденного використання, так і для дальніх подорожей. Також сьогодні ми поспілкуємося з власником авто Олександром
Доброго дня всім.
і задамо йому найгостріші питання. Почнемо з того, як давно ти купив цей Passat.
Півроку тому.
Чому саме Volkswagen Passat чи обирав з інших автомобілів?
Лаконічне, комфортне авто, витримане. Ну, воно мені подобається дуже.
Знаю, що саме ця модель пригнана з Америки. Чи знаєш ти її історію, чи дізнавався ти історію перед покупкою, та чи не смутило тебе те, що вона була бита?
Так, я знаю її історію, але не від власника минулого. Самостійно при покупці ми вже дізналися повну історію. Не смутило, це в наш час нормально. Бита автівка. Якщо вона зроблена адекватно, правильно, то ніяких проблем не має бути потім.
Чи, можливо, було щось неочікуване, коли її купив, були якісь підводні камні?
Ремінь ГРМ – це був основний підводний камінь. Не розраховував на те, що його потрібно міняти, тим паче власник попередній казав, що не треба, і він наче міняв.
Угу.
Оце от єдиний підводний камінь, трошки невчасно був.
Чи не шкодуєш, що зв'язався саме з американським варіантом, не простіше було придбати щось офіційне в Україні?
Не шкодую зовсім, офіційні трошки вартість завалена. Мені на той час було не по карману це. А ця автівка з Америки, вона повністю відповідає тим коштам, які вона вартує. Ну, дійсно, мені подобається ціна і комфорт, те, що я отримав за цю ціну.
І за скільки ти її придбав?
Повністю з обслуговуванням я не буду казати. <laughs> А придбав я автівку за 8 тисяч доларів.
Угу. А скільки довелося ще вкласти в неї потім?
Трошечки більше.
Трошечки більше,
Ще ніж не 8, трошечки ще.
трошечки ще.
Да.
А не вигідніше було б придбати офіційну машину, і вона б вийшла в таку саму суму, як і американець, щоб потім його обслужити?
Можливо, але це автівки вже нового покоління будуть, і вони не коштують таких грошей. Вони трошки більше коштують. Ця автівка за ці кошти, я впевнено можу сказати, що вартує цих коштів.
Угу.
Дійсно.
Добре. Як часто ти їздиш на цій машині, чи комфортна вона тобі в експлуатації?
Щодня на роботу, з роботи, кожен день я в цій автівці, дуже комфортно. В пробках комфортно, без пробок комфортно. Ну, загалом дуже комфортно авто.
Ну, всередині це типовий Volkswagen. Тут у нас мінімалізм, але продуманий до деталей. М'які матеріали, просторі сидіння, дуже комфортно насправді сидіти і видно, що тут скрізь німецька якість. Комплектація SE має підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, сенсорний екран з блютусом. В принципі, все, що потрібно для комфортної їзди.
Сидіти в Passat дуже зручно, тут класна бокова підтримка, тут дуже хороший огляд, ти собі можеш їхати, все бачити і насолоджуватись поїздкою. Ззаду тут також дуже багато місця, просто подивіться, скільки відстані від переднього сидіння та моїх ніг. Я думаю, пасажирам, які будуть їхати ззаду, буде дуже комфортно, особливо в дальніх поїздках. Також тут є ось такий підлокотник, тут можна і поставити стаканчики, і їхати з комфортом. Як на мене, місця реально дуже-дуже багато. Яка реальна витрата пального по місту, за містом, середній розхід?
Інколи буває дуже високі цифри на витрату пального.
В заторах?
Дуже дорого так. Буває, в пробках можна і 15, і 20 побачити. А на трасі бачив 5,5. Це дуже класно. А в середньому так от по місту їздити на роботу десь від 8 літрів до 10 на 100 кілометрів.
Угу. 8-10 літрів середня витрата пального.
Так.
Чи є якісь моменти, які дратують в цій машині?
Ну, це я не сказав би, що дратує, але ця машина любить увагу, а за це вона дарує комфорт і на дорозі, і всередині автівці. Але увагу вона дуже любить, так.
Увагу, це заїхати на СТО?
Ну, це як і будь-яка машина любить таку увагу.
Скільки коштує обслуговування на рік? Це якраз таки ТО. Чи, можливо, є якісь ще підводні камінчики, до чогось треба більш прискіпливо відноситись? Є якісь болячки, про які ти дізнався?
Прям болячок я не замітив. В середньому на СТО я був. Ну, мені обійшлося СТО, якщо не помиляюсь, до 6 тисяч гривень. Це заміна мастила, фільтрів і тому подібне.
Ну, стандартне обслуговування ТО.
Да, стандартне.
Угу.
А болячок я тут не помітив яких.
До речі, щодо болячок. Я побачила, що тут на капоті лушиться фарба. Хіба це не болячка?
Це не болячка. Так, дійсно, тут лущиться фарба, є такі моменти. Це не рідний капот, це капот з Тайваню. Він трошечки до мене був погано пофарбований. Це треба буде це питання вирішити. Із болячок я боляче заїжджати на заправку.
<laughs> Ну так, з нашими цінами, як вони ростуть на заправках, ціни на бензин, звісно, це досить боляче. Наскільки комфортна ця машина в далекі поїздки? Наскільки я знаю, ти вже їздив по 5-6 годин, тож чи було комфортно так довго за кермом?
В принципі, так, дуже комфортно. Машина може їхати без зупинки. Ну, в принципі, до фінальної точки не треба робити. Водій стільки не може їхати без зупинки. Всередині що водію, що пасажирам дуже комфортно. І ще хотів би додати, що цей комфорт не з планшетами, от як в нових машинах, а він витриманий, нема нічого зайвого. Цей комфорт базовий, але те, що саме необхідне.
Угу. Спина не болить так довго за кермом?
Ні.
Тобто все досить комфортно для водія, да, м'якеньке.
Крісло дуже чудове.
<laughs> Ми зараз ще проїдемось, також все це перевіримо.
Звісно.
Ну і стосовно підвіски авто, чи комфортно їздити по нашим дорогам, як тобі кліренс, бо машина, як на мене, трошечки низькувата, і я, наприклад, люблю більш високі машини. Чи комфортно тобі з таким кліренсом, чи комфортно тобі по нашим дорогам, ямам їздити, чи були, можливо, якісь моменти, де саме висота машини десь підвела?
Наші дороги і комфорт — це зовсім несумісні речі, це одразу хочу додати. Кліренс, до нього треба звикнути, дійсно, він трошечки для когось занизький. І є моменти в перші неділі, коли я купив цю автівку, то бровку я першу зачепив. Не критично, але було таке. В майбутньому надалі вже такого не було. В принципі, я розумію її габарити, розумію її кліренс, це для мене комфорт.
Ну а зараз ми з вами дізнаємось, як цей Passat поводить себе на дорозі. Ну, перше, що відчувається, Passat дуже плавний. Тут у нас мотор TSI, 170 кінських сил, 1,8. Так, ну і перша наша перешкода, лежачий поліцейський. В принципі, проходить їх досить плавно. Ох, який. Ви чуєте, да, як реве мотор. Досить швидко набирає швидкість. Тут у нас розгін до сотні за 8 секунд, але такий досить плавний розгін. Мені дуже подобається отклик машини. Коли натискаєш на педаль газу, вона досить швидко, але плавно реагує. А машина себе впевнено почуває на різних дорогах. Ось навіть зараз ми їдемо по такій досить хвилястій дорозі. І навіть з її габаритами відчувається досить впевнено навіть в таких вузьких поворотах. Щодо підвіски, підвіска також досить плавна, навіть по нашим <laughs> дорогам. Так от зараз ми плюс-мінус їдемо по хорошій дорозі, і машина м'яка. А спині, сидіти, їхати, в принципі, досить комфортно. Ця бічна підтримка мені також дуже подобається. Місця для водія достатньо і огляд також дуже хороший. Ну а зараз перевіримо з вами, як швидко вона розганяється до сотні. Ух.
100. <laughs> Ну, я вам скажу, розгін дійсно дуже хороший. Машина розігналась швидко. В принципі, на трасі вона тримається досить добре. Я думаю, це за рахунок її габаритів, бо машина довга і якраз таки, мені здається, такі машини предназначені саме для траси. Їде вона досить добре. Ми навіть от така не дуже хороша зараз дорога, але підвіска досить добре відчувається і комфортно їхати в дальні поїздки. А як нам казав власник, то можна навіть 6 годин проїхати і не зупинятись. В принципі, я згодна, що їхати в такій машині довго досить комфортно. Тобто їзда досить динамічна, швидка. Маневрувати на цій машині також навіть з її габаритами досить комфортно. А ще хочу сказати про підвіску в таких більш складних умовах, якщо їхати по ямам. Ось, блін, тут такі ями, ні, звісно, я в них заїжджати не буду, але тут досить невеликий кліренс, машина невисока, і коли їдеш по таким дуже поганим дорогам, то машина для них зовсім не предназначена. Я, наприклад, дуже боюся цепанути десь яму, бо можна десь залишити бампер. Оце такий її невеличкий мінус, який я помітила. Я вам скажу, що я задоволена Passatом, але для себе все ж таки я б таку машину не обрала, бо мені не дуже подобається її висота, кліренс, і мені здається, для наших доріг трошечки машинку повище треба. Ну, в принципі, ті, хто мене дивляться давно, знають, що я не фанатка седанів, я фанатка більш високих машин, кросоверів. Але цей варіант автомобіля для тих, хто любить седани, досить хороший. Чи плануєш продавати цю автівку, якщо так, щоб інший взяв замість неї?
Зараз не планував продавати цю автівку. Хотів би, може, спробувати новий Passat якийсь або щось з ВАГ-групи загалом. Про це ще не думав.
Тобто Passat – це любов, і якщо наступна машина, то також Passat.
Можливо, можливо. Ну, я про це ще не думав.
Тобто, якщо тобі зараз хтось дав ті самі гроші, ти обрав би саме цю машину знову.
Напевно, так.
Супер, дуже дякую за це інтерв'ю, що поділився своїм досвідом.
Дякую вам, дякую вам, глядачі.
Volkswagen Passat – це авто, яке не намагається тебе вразити, але з кожною поїздкою ти розумієш, наскільки воно зручне та продумане. І це, мабуть, його сама головна фішка. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Якщо вам подобаються такі чесні огляди, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемося з вами в наступних автооглядах.